Так, всім добрий день. Заїхав такий Ibex зі Швейцарії бренд. Електровелосипед в дуже добротному стані. Весь на Боші. Зарядне Bosch, акумулятор Bosch, SLX, перемикач, система 1, 2, 3, 4, 5. 9 на 3, 27. Монетки Dior, монетки, втулки діоровські стоять. Замок навіть є коло замикати. Вон. Батарея бошовська. Можна 50-60 км проїхати без проблем. Алюмінієвий. Швейцарське навіть сідло. Бачите, це силіконове, воно під любий зад підстроюється. Дуже комфортно. Має підсидільну стоєчку таку, от усе амортизує, глушить вібрацію по тазу, по позвоночнику, у кого спиною якісь проблеми. Комп'ютер теж Bosch. Тут, бачите, фара включається. Все на комп'ютері, все під руками. Фара гільзована, хороша стоїть, добротна. Все працює. Тут і вон скорості собі міняєш під руками джойстик, як тут переключаєш, бачите, там зразу на екрані переключає. Вже еко режим, там 80 км можна проїхати. Таур, там спорт, спорт плюс, то воно там 28 колеса, монетка SLX, Shimano, тормоза гідравлічні, шимановські, вода пістоновані, усилені, рама в такому стані. Bosch мотор стоїть добротний. Когось буде цікавити такий апарат. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Електровелосипеди рубрика.